До початку повномасштабної війни Інна працювала на Миколаївському глиноземному заводі. Через постійні обстріли звільнилася та разом із донькою покинула рідне місто. В Одесі жінка стала на облік у центрі зайнятості, пройшла курси із працевлаштування. Каже, тепер мріє про власну справу.
Найголовніше – це вселило віру у себе, в те, що я зможу, те, що я не просто слабка жінка, а я жінка, яка зможе все. На даний момент моєю метою є відкриття власної справи.
Дівчина працює у команді проєкту ес ем ем-фахівцем. Родина евакуювалася з Херсонської області рік тому. Вікторія була на дев'ятому місяці вагітності. Тепер усі разом вони адаптуються до життя у новому місті.
Дуже мало роботодавців хочуть брати В П О, хоча я вважаю, що це вони просто не, не думають на крок вперед, бо якщо людина змогла приїхати, евакуюватися <laughs> і якось зібратися для того, щоб шукати роботу, це дуже організована людина.
Роботодавців пропонується близько дев'яти видів компенсацій. Компенсації відшкодування єдиного соціального внеску, також компенсації заробітної плати за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
Щоб подолати безробіття серед населення, працедавців заохочують програмами компенсації, особливо щодо працевлаштування В П О. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.